Так, у нас ще є розгляд питань щодо архітектури та містобудування. Вони підпорядковуються нашій комісії. Час дев'ята двадцять, п'ятнадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертий рік. У нас по порядку денному тут є два питання, але оскільки у нас присутні на комісії Маланчев, Огородник, Корнієнко, Кононенко, Штеман, п'ять осіб, вона є, кворум є, можемо працювати. Але нам треба обрати секретаря даної комісії також, як попередньо. Пропонуємо Огородника. Так? Ніхто не заперечує.
Ні.
Корнієнко за?
За.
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 Кононенко за, Штеман за, Маланчев
За.
Не, не заперечую.
за, Огородник за. Все. Секретар даного засідання у нас Огородник. Переходимо до розгляду питань про затвердження детального плану. Ну, ви доповідаєте, так?
Про затвердження детального плану території, обмеженої частинами вулиць Перемоги, Пархоменка, річки Рось в селі Хмільне Черкаського району Черкаської області.
Доповідайте.
Е, Ми на- надавався дозвіл на розроблення детального плану, оскільки е, планується дане виробництво трошки розширюватися, то розроблялася детальна документація.
Коротко суть, будь ласка, поясни, що. Яке виробництво? Це завод, це, ну, завод, завод, а, угу.
Завод, да.
Тушонка оце собача.
Да. Ну, вже розробилася документація, ну і по порядку ми її затверджуємо все.
Угу. Зрозуміло.
Це завод е, м, Верес виходить?
Ну,
Тушонки
Бивший Верес.
бивший Верес.
собачі, да.
Бивший?
То він давно продав.
А кому він продав?
Я не знаю, хто сказати, не знаю, що
А там в прибережних зонах, ну, все вкладається, там все правильно йде чи ні?
Там, там воно не входить.
Борисфен Трейд.
До
Не входить, тому що Росія, то я за цього і
Ні.
Ні, Русь далеко там.
питаю. Далеко?
Да, далеко.
Ні, то ми просто обмежені, ну, так написали.
Угу, я понял.
Віктор, поставте автограф.
Русь далеко.
Секретар. Так, що по цим питанням? Буде ще якісь пропозиції?
Так, затверджую.
Та на розгляд сесії все від, там будемо дивитися. Думаю, що нормально.
Формулювання наш, нашого, скажімо так, рішення має бути погодження проекту рішення на сесію. Пропоную даний проект погодити. Він відповідає чинному законодавству?
Так.
Погодження всі є?
Погодження чиї?
Ну, служб юристів, вашого відділу, проект є.
Ну, наше є ще.
Зрозуміло. Е, ставлю на голосування погодження проекту рішення. рішення. Маланчев за. Корнієнко.
За.
Кононенко.
За.
Штеман.
За.
Огородник.
За.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Слідуюче, будь ласка.
Про розроблення детального плану території, що розташована за межами населеного пункту села Яблунів Канівської міської територіальної громади Черкаського району Черкаської області.
До нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю А З С «Канів» з метою зміни, ну, з метою надання дозволу е, на розроблення детального плану території.
А З С К це що?
Вони е, фінансову сторону беруть на себе, вони хочуть змінити цільове призначення з особистого селянського господарства під, на землі транспорту і планують там вих- виконувати будівництво логістичної бази.
Так, це на Довжику.
Де це знаходиться?
Це на Довжику вони купили в мене п'ятдесят соток землі з паю.
На довше.
То не заправку хоче чи базу?
Да,
Заправку.
А З С не заправку, ні?
заправку.
Ні, ну тут логістична база, чи вона так називається.
На заправку, да.
Називається.
То назва юридичної особи.
Де окопи?
Хвата, хватає п'ятдесят?
Де окопи?
М?
Хватає п'ятдесят на заправку.
Ну, купили п'ятдесят, а потім кажуть, що якщо будуть ще розвиватись, то потім.
Бо обично ну... А, понял. Бо вони обично нуль сім беруть, а
Ну, поки п'ятдесят, да.
Ще які зауваження, пропозиції?
Нема.
довго вони шукалися.
Угу.
Ну,
Там місто жирне, там давно треба їхати.
десять десять років.
ну,
Там були якісь другі клієнти.
Були.
Чого?
те, те місто самі вже і просчитували люди десять тисяч разів. <laughs> Вони ж просто так ніхто нічого не купляє.
Але ж та я але ж, але ж все одно, ну, п'ятдесят кілометрів, ну, Канів треба їхати заправитися, якщо по трасі цій, то...
Так не буває. Сань, все считається свободно.
Не, ну так.
Там спецлюди приїхали, все посчитали.
Да, да.
Ну, бач, взялися ж все-таки.
Ну да.
У Степанцях була така заправка, а зараз там нема заправки.
А там хіба була в Степанцях? Це М- МКПовська, да, справа
А я ж, платна за гроші.
Ні, це вона є наша.
заправка? Да?
А була за гроші там.
Вона є. Вона ж була, да, а так вона наша.
Це десь направо то повертає
Да,
Да, я до
заправка.
їде зразу там.
туди до забоїни, тільки не сюди їхати.
Але ж такої то аж в Ми- Мироновці і, або в Мошнах. Ну, не вважає Канєва.
Ну, да. Ну, все вірно.
Якщо йти. Фури, якщо йти, то.
Ну, які питання ще є?
Та що за тут?
Давайте затверджувати.
Погоджуємо, та хай роблять.
Погоджуємо, хай вже строїться, тут таке.
Хай строїть.
сто процентів.
Зараз будемо голосувати.
Воно там проситься давно заправка.
Та, звісно, да.
Ну, вищитували вони там ті логістику, то все, щось там не хватало їм щось.
Колись хотів хтось робити, а потім відмовився, я пам'ятаю.
Не хватало, да. Не хватало количества е, автомашин заправки.
Та то і Межирічі хотів, це як його,
Це в районі кругової зав'язки Довжик, так?
А що, а що,
Ну, але Віктор
Сухобрус.
а що за заправка? Ну, не знаєте?
Володимирович, чуєш? Це хорошо, я так понимаю.
Що означає?
Сухобрус хотів Межиричі
А,
Ні, ну,
робити.
молодець.
во, во, воко там, наприклад, не знаєте.
Добре, все, все обговорили. Що?
Ну там назва юридичної особи А З С Канів, так же ж?
Все. За голосуємо чи ні?
А за
Та да, да, погоджуємо.
А, це, а де, а де, де, де зареєстрована ця юридична організація? А З С Канів? Ну, в Каневі чи?
Мгм.
Ну, названня може бути А З С Канів, А З С Вінниця, а
Мгм.
Ну, може бути таке, що.
місце реєстрації.
Ні, може бути таке, що податки будуть в Мироновці.
Місце реєстрації, скажімо.
Да.
Не, не перевіряю.
Треба подивитися.
Добре, подивимось.
Ні, просто я мав на увазі, під, під яку, я ж думаю, це не построїться якийсь там, це був якийсь ВОК, ВОКО там, наприклад, якийсь там серйозні ребята.
У мене прохання вас, коли питання буде на сесії, на сесії озвучить, де зареєстрована юридична адреса даної організації взагалі.
Добре.
Ви дасте інформацію. Добре.
Та яка різниця?
Е, Ставимо погодження проекту рішення на голосування. Е, Маланчев за, Корнієнко, Кононенко,
За.
За.
Штеман, Огородненко.
Да.
Хай роблять.
п'ять за, проти нуль, утримались нуль.
Сто процентів.
Рішення прийнято. Е, Питання засідання вичерпані. Зауважень, пропозицій немає? Немає. Всім до побачення, до слідуючого засідання. Віктор, підпишіть.